Головне про події другого січня. Окупанти пошкодили під час атаки дронами будівлю Національної спілки письменників. Американські злочинці полюють на баскетболістів, а у Парижі померла жінка-кішка. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що надає право військовослужбовцям звільнятися зі служби під час воєнного стану у разі загибелі або зникнення безвісти їхніх неповнорідних брата чи сестри. У ніч з тридцять першого на перше січня працівники Національної поліції затримали триста порушників комендантської години. Про це розповіла речниця Нацполіції України Юлія Гірдвіліс. За її словами, всіх людей, яких затримали у новорічну ніч, перевірили, зокрема на причетність до диверсійних дій. Морські дрони «Магура В п'ять» Головного управління розвідки Міноборони України знищили два гелікоптери росіян. Раніше розвідники повідомляли про один. Успішну операцію тридцять першого грудня здійснили спецпризначенці підрозділу «Груп тринадцять» у Чорному морі біля Криму. Попередньо екіпажі бортів теж ліквідували. Внаслідок російської атаки першого січня у Києві зазнала ушкоджень будівля Національної спілки письменників України. Як повідомила прес-служба спілки у Facebook, вибито практично всі вікна, частково ушкоджений фасад, а також окремі кабінети усередині приміщення. Постраждалих, на щастя, немає. двадцять четвертий рік у Києві став найтеплішим за весь час спостереження, повідомили у Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського. Найбільші відхилення фіксували у лютому та вересні, коли температура перевищувала норму більш як на п'ять градусів. У невизнаному Придністров'ї, сепаратистському регіоні Молдови, вимкнули опалення та гарячу воду у домівках після того, як постачання газу до Європи з Росії через Україну припинилося. Про це повідомляє агенція Reuters. Наразі у регіоні дислоковано близько тисячі п'ятисот російських військових. У Міністерстві внутрішніх справ Франції відзвітували, що у новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня по всій країні підпалили дев'ятсот вісімдесят чотири автомобілі. Агенти Ф Б Р вилучили понад сто п'ятдесят трубчастих бомб та інших саморобних вибухових пристроїв під час обшуку будинку тридцятишестирічного Бреда Спафорда в окрузі Isle of Wight, штат Вірджинія. Як повідомляє агенція Associated Press, це найбільше вилучення такого роду в історії агентства. Підозрюваний у масовому вбивстві у чорногорському місті Цетині Ацо Мартинович вчинив самогубство, коли його оточили правоохоронці. Про це заявив очільник Ем Ве Ес Чорногорії Данило Шаранович. Мартиновича підозрюють у вбивстві щонайменше десяти людей у Цетині першого січня. Китайські хакери атакували Міністерство фінансів США, щоб вкрасти дані про відділ відомства, який займається санкціями. Як пише видання Washington Post, інцидент стався на початку грудня двадцять четвертого року. Ф Б Р попередило про злочинні організації, які націлені на пограбування гравців Ен Бе А та Ен Еф Ел. Як повідомляє видання Basket News, це сталося після низки пограбувань будинків відомих гравців. Останньою жертвою пограбування став зірковий захисник Далласа Лука Дончич. У Парижі померла швейцарська світська левиця та прихильниця пластичної хірургії Джослін Вільденштейн, відома як жінка-кішка через свою незвичайну зовнішність. Вільденштейн було сімдесят дев'ять, пише видання Франс двадцять чотири.
Меган Маркл повернулася в Інстаграм після семи років перерви. першого січня дружина принца Гаррі опублікувала нове відео, на якому вона біжить уздовж океану і пише на піску дві тисячі двадцять п'ять. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.